Трьох членів екіпажу відправили на полювання. Кожному було доручено фейрі-охоронця. Серед них була Кіра, дочка Старійшини, у парі з Аденом, тихим, якому не було дому повернутися. Вони блукали далеко, повз гаї, повз маркери, у заборонені ліси. Кіра розповідала про свою долю, вимушений союз з Баррою, жорстокою та ревнивою. Аден розповідав про Ейровале, про провулки, тіні та забуте життя. На краю водоспаду Кіра взяла його за руку, поцілунок, щоб викликати бульбашку. І разом вони пірнули під завісу. Вони пропливли затонулими проходами у храм, запечатаний водою та часом. Його стіни мерехтіли стародавніми гліфами, історіями про фей та людей пліч-опліч. Ще глибше портал з водними стінами пульсував попередженнями. Перетин означав відсутність повернення. І час тут був іншим. Кіра розкрила правду. Один день у місті був на рік далі. Острів давав час, але завжди забирав його назад.